Привіт! Така довгоочікувана рубрика, де я дивлюсь і коментую ваші роботи. Я теж за нею скучила, і сьогодні в нас на огляді дві картинки. І також в кінці відео я покажу ще парочку артів, які просто мені сподобались. І я вважаю, що в них немає чого виправляти. Да, і таке буває. Сьогодні ми поговоримо і про колір, і про освітлення, і трохи про тон. Сподіваюсь, ви захопили з собою чайок, вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Перший малюнок. Захотіла я його взяти через колір, але перш ніж приступати до цього, я трохи поправила пропорції. Більше голову та очі, коротше хвостик та додала темного кольору на грудку. Все це робить персонажа більш схожим на червону панду, а я все-таки сподіваюсь, що це червона панда, бо в процесі я трохи подумала, а раптом авторка мала на увазі щось трохи інше. Тим не менш, жодних коментарів до роботи не було, тому я роблю все на власний розсуд. Також я зробила дерево трохи товстішим, бо, на мою думку, воно було затонке, щоб витримати цю червону дубцю. Після цих первинних виправлень ми маємо такий результат і тепер можемо перейти до найцікавішого – це колір і тон трошечки, вони майже завжди йдуть рука об руку. Ну, листя зелене, берем зелений, фігачим зеленим. Панда руда, берем помаранчевий, фігачим помаранчевим. Здавалось би, що ще треба? В принципі, це теж окей, але якщо трошки замислитися про відтінки, то можна зробити щось набагато-набагато цікавіше. Тут у нас класична схема, червоний і зелений компліментарні кольори, але не будь-який зелений та червоний гарно поєднуються між собою. Відтінки дуже важливі. Крім того, велику роль грає насиченість, тон кольору та пропорція кольору. Тож все трохи складніше, ніж здається на перший погляд. Взагалі, я не раджу брати саме оцей відтінок зеленого, як в оригіналі. Він неприродньо виглядає, такий дуже кислотний штучний колір. В природі такого зеленого немає. Він мало до чого пасує і дуже рідко вдається влучно його поєднати з іншими кольорами. Це такий підступний відтінок зеленого. Тут я бачу два можливих класних сценарія. Або йти в теплі, світлі відтінки зеленого, такий жовто-салатовий, в поєднанні з теплим помаранчево-жовтим. Але це вже буде інша схема, більше до сусідніх кольорів, тобто аналогова, а не компліментарна. Є другий варіант саме з компліментарною схемою, якщо брати холодний такий синьо-зелений і поєднувати його з яскраво помаранчево-червоним. Це якраз компліментарна схема, і цей варіант в даному випадку мені подобається більше, тому я беру його. Хоча обидва доволі непогані. Так акуратно промальована шерстка, от просто рисочка до рисочки, аж шкода це все замальовувати.
Щодо кольору самої панди, він непоганий і в ньому навіть є теплохолодність і доволі велика варіація відтінків від холодних, більш фіолетових до жовтеньких. Це класно, це супер. Не скажу, що я сильно щось міняла, скоріше трохи підсилила цей ефект, панда класна. Повертаючись до кольору, треба зважати ще на те, що не може бути все однаково насиченим і яскравим на малюнку. Завжди є якась пріоритетність, щось яскраве і насичене, а щось ні. Це створює баланс, завдяки якому малюнок не виглядає кислотним та перенасиченим, а також це допомагає виділяти головне від другорядного, і зазвичай те, що головне, воно більш яскраве. В моїй версії фон виглядає набагато спокійніше і більш приглушеним, а от головний персонаж як такий вогник, яскравий, в той час як в оригіналі все доволі однакової насиченості. Також давайте звернемо увагу на кількість кольору і його розподілення по малюнку. Для цього ми можемо намалювати умовну кольорову схему. В мене вона дуже чітка і проста. В оригіналі трохи більш хаотична. Я прибрала всі оці зайві коричневі елементи, і стовбур дерева я теж увела в холодний, більш зелений, для того, щоб червоною лишити лише одну панду. В такій простій композиції це виглядає більш чисто і зрозуміло. В цілому, оцей розкиданий помаранчевий по фону не є помилкою сам по собі. Це могло бути помилкою тільки в тому випадку, якби воно було такого ж кольору, як панда. Тоді це все сперечалось між собою і збивало з толку. Але воно таке бордово-коричневе, тому це окей. Але мені здається, що краще без цього. Прийом з підтримкою кольору зазвичай використовується в більш об'ємних масштабних композиціях для того, щоб врівноважити вагу картини. Є таке поняття, як вага картини. Візуальна вага, а не фактична. Наприклад, якщо ми маємо більш витягнуте полотно і все найцікавіше відбувається в одному куточку, там багато персонажів, багато кольорів, деталей, а в іншому куточку там буквально пара мазків або взагалі нічого. І візуально оця частина картини виглядатиме важчою, більш перевантаженою. Наприклад, отакий малюнок, де все найцікавіше у нас зосереджено отут, а з тієї сторони немає взагалі нічого, просто продовження фону. І ця картинка у нас є незбалансованою, тому що ця сторона перегружена, а ця навпаки пуста. Звісно, воно так не є, я замазала це для наглядності, в нас є тут продовження малюнку, і так це вже виглядає набагато краще. Тут у нас якраз використаний той самий прийом підтримки кольору, тобто колір дублюється. Він є і в основній частині, і він так само є в оцій частині, яка є просто підтримуючою для того, щоб врівноважити картину. І, в принципі, з зеленим відбувається те ж саме.
І ще один приклад, щоб закріпити цю тезу. У нас так само тут все найцікавіше відбувається в цьому кутку, а з цієї сторони немає нічого, просто фон. Відповідно, там має бути щось для рівноваги, і це щось буде дублювати колір для підтримки. В цьому малюнку з пандою немає проблем з вагою, бо формат квадратний і найбільший головний об'єкт знаходиться в центрі полотна, тому вага доволі стабільна і нічого нікуди не перекошується. Мене більше тут хвилює дерево, яке зливається з пандою і по кольору, і по тону, і хотілося б їх трохи розліпити. Це одна з причин, чому я запропонувала б зробити дерево іншого кольору або відтінку. Також в моєму варіанті більш приємна пропорція кольорів, десь сімдесят на тридцять приблизно. В оригіналі більше помаранчевого, що вже починає трохи сперечатись по кількості з зеленим. Пропорція кольору. Так, це теж дуже важливо. Є ієрархія кольору. Хтось головний, хтось другорядний. Тоді все працює злагоджено, гармонійно і класно. Якщо ж не зрозуміло, хто головний, тоді відбувається хаос. Кольори починають сперечатись між собою і перетягувати увагу. Тому якщо у вас два кольори, зазвичай це пропорції типу сімдесят на тридцять чи вісімдесят на двадцять, якщо три кольори, десь вісімдесят, п'ятнадцять, п'ять. Типу того. Чим більше кольорів, тим складніше працювати. Найлегше працювати, коли колір один. Точно не прогадаєте, лайфхак, <laughs> користуйтеся. До речі, не плутайте колір з відтінком, бо відтінків може бути просто нереально багато, а от кольорів зазвичай в картині два-три, рідше чотири. Два компліментарні кольори – це взагалі класика. Окрім кольорової схеми, також є тонова схема. Що у нас із тоном в оригіналі? Мордочка наділена найбільшим контрастом з усього малюнку, вона привертає найбільше уваги. Це прекрасно, це мені подобається. Що мені не подобається? <laughs> Те, що дерево зливається з фоном, як я вже казала, і майже повністю зникає, панда просто літає в повітрі. Також в цьому місці гілочка починає зливатися з персонажем. В своєму варіанті я дерево зробила темнішим за фон, що трохи поліпшило ситуацію. Але в мене теж не ідеальна ситуація, бо отут панда зливається з деревом і так не має бути. Але хто з нас ідеальний? Я не придумала, як це виправити. Якщо у вас є ідеї, можете написати про них в коментарях. Також мені не дуже подобаються оці чорні темні плями, бо вони привертають увагу до цих місць, створюючи тут зайвий контраст. Якщо все це спростити до схеми, то виходить така ситуація. Середнього тону фон, темне дерево і світла панда. Найбільший контраст на морді. В ідеалі було б так, але маємо, що маємо. Основна суть в тому, що всі елементи мають чітко зчитуватись і не зливатись між собою. А найбільший контраст має бути тільки там, де щось важливе, класне і цікаве. Дуже важливо слідкувати, щоб в інших місцях не створювались зайві контрасти.
Ну і ще я трохи змінила позу, додала лапку, гілочку в зуби, наклонила голову. Просто хотілося якось додати життя в малюнок, щоб він дихав, знаєте. Бо в оригіналі панда просто так сидить, наче застигла, нічого не робить. Ну, але це вже таке, знаєте, <laughs> вкусовщина. І таке у нас до після. Рухаємось далі. Одразу зроблю ремарочку, що волосся під водою поводить себе трохи інакше, але спишемо це на стиль. Я художник, я так бачу, все так і задумано. Так має бути. Я пробувала різні варіанти і пробувала робити волосся більш фізично правильним, але мені не подобалося, як це виглядає, і, в принципі, так як воно зараз є, мені воно окей. А ще мені дуже подобається тут стиль, який побудований на таких гротесках, коли є щось дуже-дуже тоненьке і потім раптом щось дуже об'ємне. І воно так на контрасті дуже цікаво виглядає і мені прям подобається. А, окей, <laughs> світло. Наскільки я зрозуміла, тут джерелом світла є оці морські штуки, скати, рибки, але це не дуже помітно по роботі, бо вона сама по собі доволі пересвічена. Багато хто намагається навалити більше світла, щоб показати світло, що звучить доволі логічно, але, <laughs> як би парадоксально це не звучало, але якщо ми хочемо показати свічення, якесь яскраве світло на картині, її треба зробити максимально темною, бо світле добре видно на фоні темного, а от світле на світлому не видно. Я прибираю засвічений фон, роблю темніше хвіст і пропрацьовую світло на обличчі більш контрастно. Щодо хвоста. О боже, щось тут таке важливе, таке контрастне і таке яскраве, треба дивитися сюди. Хвіст тут привертає, як на мене, найбільше уваги, хоча не мав би. Навіть якщо дивитися на малюнок у тоні, найбільший контраст у нас на дупці і на хвості, а має бути де? На обличчі. Я увожу хвіст, а тим паче його кінчик у тінь, щоб він не забирав нашу увагу, бо він, в принципі, не є важливим. Далі в нас є тут момент, що русалонька протягує руку до ската. І от в цьому місці забагато мілких елементів, які створюють певний шум. Не одразу зрозуміло, що відбувається. Я б хотіла зробити силует більш простим і зрозумілим. Як мінімум, треба прибрати оці штуки, щоб це не було. Я думаю, їх достатньо позаду. В ідеалі я б взагалі відставила руку від тіла, щоб силует русалки краще читався. По тону у нас все доволі сумно, бо силуети не читаються зовсім, зливаються, просто абсолютно все, що тільки може зливатись, воно зливається. І єдине, що добре видно, це якраз таки той самий кінчик хвоста, який не має бути добре видно.
Якщо робити тонову схему, то тут все було б доволі просто. Темний фон, середнього тону русалка і світлий скат. Також з приводу композиції і розміщення об'єктів. Русалонька розміщена по діагоналі, утворюючи певну лінію, гарну пластичну динамічну лінію. І мені захотілося цю лінію підтримати скатами, тому я розмістила їх теж по діагоналі, якби повторюючи лінію русалки. В оригіналі все цікаве, класне і суперове відбувається тільки в одному кутку, отут. Інший кут просто пустий. Зараз тут хвіст, який перетягує на себе увагу, але якщо там виправити тон, то з'являється проблема з вагою, якраз те, про що ми говорили вище. Також у цьому скатику тут тіснувато, він упирається в край полотна. Ця композиція виглядає більш круглою, і оце все цікаве хочеться помістити в центр. А зараз воно забите в самий кут, при тому, що інший простір навколо він просто пустий. Але в такому випадку, якщо ми помістимо все це в центр, то хвіст треба буде кудись діти, <laughs> або закрутити якось теж по колу, або увести його взагалі, щоб його не було. Але моє рішення з скатами по діагоналі мені подобається набагато більше. Єдине, що тут дуже важливо, щоб всі скати не були однакового тону і насиченості. У нас є один основний скат, а всі інші вони більше якби йдуть в тінь, просто як частина фону. На оригіналі три кольори – це зелений, синій, такий фіолетовий і рожевий. Я не бачу сенсу тут використовувати три кольори, я взагалі не розумію навіщо, тому я залишила тільки два. Хвіст і фон я звела до одного кольору, трохи різних відтінків і тону. Як на мене, це більш цілісно виглядає. Чим менше кольорів, тим краще. Багато кольорів складно поєднувати між собою, складно регулювати їх кількість на малюнку, насиченість, це все треба думати. <laughs> Да, отакий я художник. <laughs> А ще я змінила форму скатів, але це я так просто. <laughs> Це не було помилкою. Таке от до-після. І наостанок із всіх робіт, які мені надіслали на розбір, є чотири роботи, які мені прям сподобались. Я дивлюсь на них і думаю, вау, <laughs> як ви класно мене малюєте, я не хочу тут нічого виправляти. І вирішила вам їх теж показати. Також хочу сказати, що я тут подумала, є дуже багато бажаючих потрапити на цей розбір, такі відоси, але в середньому у відео потрапляє там дві-три роботи. І якщо раптом комусь дуже сильно <laughs> хочеться побачити саме мій розбір і почути саме мою думку про вашу роботу, я можу це зробити за невеличку суму грошей. Якщо вам це цікаво, ви можете написати мені в інстаграм або на пошту, і ми з вами домовимось. Дякую за перегляд, не забудьте поставити лайк, написати коментар і до зустрічі в наступних відео.